Ось, ось, мамульку рішили удивить, вечерю їй приготовить. Да, жарена рибка під півасік, під біляшик. Та ну, кострик щас розпалим, огонь будем, да. Отлично вийшла ситуація, ось сьо. Не подивіться, яка бомбезна сковородка. Це що папулечка посуду не мить у хаті і плиту, так він ось фіячить. А що там, а що там? Оба на шмат біляшика пахне. У батька ж у роті у нас що? Зуби як штакет у заборі. Да, все випада, отлично. Хорошо, хоч він трошки пивка умазав, так я можу трошки насолодитися їдою. Да. Щас ми цибульку будемо жарить. На сковородочці ось, ось, ось вона саме підсмажується, пісня, а запах бомбезний. Та що ти мене знімаєш? Ти на сковородку дивишся, щас трандець буде твоїй цибулі, тоже мені відеооператор. Да, дуже кулінар от Бога. Ну, ось ця рибка вже готова, а ікорочка, рибка. Ой, мамулька буде тільки пальці облизувати. Да-да, смакота неймовірна, але без мене. Да.